Привіт! Ставай частиною дружньої команди складів ВіЯр, беззаперечного лідера меблевого ринку України, та отримай стабільну роботу на посаді комірника. Тут ти можеш застосувати здобуті знання та досвід, отримати гідну своєчасну заробітну плату або опанувати нову професію з можливістю оплачуваного навчання. Чому саме ми? Бо ВіЯр – це велика українська компанія з понад 20-річним досвідом, автоматизованим виробництвом європейського стандарту та комфортними сучасними складами, масштаб яких здивує кожного. Наша команда забезпечена зручним спецодягом, облаштованими кухнями та зонами відпочинку. А команда колег-віярівців завжди підтримає і допоможе адаптуватися. Ми створюємо можливості для професійного, кар'єрного та особистісного розвитку. Головне – бажання, наполегливість та жага до нових знань. А ще ВіЯр – це більше, ніж робота. Разом ми не лише досягаємо крутих результатів, а й яскраво відпочиваємо, святкуємо спортивні перемоги та допомагаємо тим, хто цього потребує. Ставай частиною команди ВіЯр та зроби крок до яскравих кар'єрних змін у своєму житті.